З новим 2026 роком! Я бажаю кожному з нас, щоб ми все здолали, щоб ми впорались, щоб ми зберегли своє життя, життя своїх близьких, відстояли волю свою, своїх близьких, щоб кожен з нас, де б він не був, міг сподіватися на щастя. Кожна людина, кожен українець має право на щастя, має право на життя, має право на волю, має право на вільний вибір, на вільне пересування. І повірте мені, де б зараз не був українець, нам важко усім. Важко як тим, хто залишився всередині країни, так і тим, хто виїхав або вийшов. Тому ми повинні зробити все, щоб якомога швидше настав мир. Мир для нас усіх. Тому що тільки так ми будемо жити. Але нам потрібно ще й процвітати. І в нас все є на це. Люди. Географічне положення. Ресурси. Насправді у нас є все. Окрім того, що нами правлять вори, корупціонери, люди, які продають нашу країну та її інтереси. І, можливо, навіть у тому числі агенти впливу якихось інших країн нами використовують як ресурс. І, ви знаєте, не так багато хто у світі хоче, щоб в Україні був мир. Але ми зробимо для того все, що нам потрібно.
І нам потрібен мир не тільки у повітрі, на землі та у воді, але й у наших серцях.
Дима, у меня руки мертвые.
Тому усіх вітаю з Новим роком і бажаю, щоб так само, як тут, у Німеччині, у нас в Україні тоже однажды был такой салют. И поверьте мне, он обязательно будет. Главное, не сдавайтесь, находите в себе силы, энергию, мотивацию, что-то делать хотя бы для себя, а если еще и для нашего общего будущего, это просто невероятно. Мы сильные, мы классные, мы умные, мы свободные люди, которые, кстати, разговаривают на том языке, на котором им удобно. Потому что мы украинцы. Я горжусь тем, что я украинец. Слава украинцам!
Я хочу.
И всех с новым мирным 2026 годом.